А я, знаєте, за що задумалась? Оце, що дуже часто лікарі ставлять діткам діагноз аутизм. Ну, коротше, щось нове таке придумали, да? Ну, бо пишуть мені в лічку, пишуть з аутизмом. І я оце думаю, що то спілкування треба з дитиною, материнська любов і увага. Ви поняли? Тобто увага. Але теж не так, щоб з перебором, що надмірно, а так, щоб питання задали і була відповідь. І ці дітки, як по мені, бачать трохи другий світ. Я просто їхала в метро, щас я вам розкажу, і дивлюсь, дівчина сидить і дивиться, я знаю цей погляд. Коли людина дивиться або покійних бачить, або коли в неї вона заходить туди в паралельний світ, да, де її світ покійних, в неї погляд зовсім інший. Хто шарить, то мене зараз зрозуміє, хто в ефірі сидить. Той зрозуміє, про що я кажу. Цей погляд ні з чим не перепутаєш. Він специфічний дуже. Я дивлюсь на цю дівчину, да, їй там років 5. І розумію, що вона то бачить, але і бачу мама і подружка, і вони починають базарити, що вона хвора. Я думаю, яка вона хвора, вона просто специфічна, вона здорова, що вона бачить. Тобто це не хвороба, це особливість дитини. І лікарі з тим борються, коротше, і не так, як я бачу, що вони не так лікують. Ну, в плані, то не треба, то, коротше, то не хвороба, то просто то вміння дитини. Це, типу, нове покоління дітей, то її вміння, здібності. А вони до того відносяться, що дитина, типу, не чує, що до неї звертається, вона на своїй волні і погляд. Але той погляд, він такий специфічний, що взагалі. Погляд особливий, але той погляд, що коли людина бачить покійних і коли людина бачить другий світ. Ото і є той погляд. І я так зацікавилася тоді оцією, ну як, дивлюсь на малу, розумію, що вона бачить. Да? Ну, вона, я стою, я в місто вступила, ви поняли, мала сіла, а мама стоїть, і там подружка і ще одна мала, ну, ви поняли. І розумію по погляду малої, що вона бачить. Що вона, ну, здібна, дитина здібна. А до неї відносяться як до хворої, а то здібності. Ви розумієте, в чому прикол? Тобто то дано, то дуже хорошо, а лікують. Це моя винітьоненька, це моя мамочка. Це сама любименька моя мамочка. До мами прийшла.
Так що це не хвороба, це особливість. Просто ну, це особливість дитини. Причому така особливість дуже, як по мені, як хороша. Це непогана особливість. А я на неї дивлюся погляд і бачу, що вона бачить. І розумію, яка вона. Ну, прикольно. І тут чую, що мама починає перед той подружкою, що типу, вот, типу, по врачам, тра-та-та. Думаю, боже, яке дебільне, блін. Тебе нормальна дитина, абсолютно нормальна, здорова. Просто вона має здібності. Бачите, люди сприймають білих ворон, думаючи, що то щось не то пальто. Розумієте? Тобто, якщо людина не похожа на інших людей, значить вона зразу для них або хвора, або больна, або дурна, да? А то особливість.